Друзі, вітання усім! Хочу вам показати свої багаторічні рослини, які я висіяла на розсаду у горшки, дала їм перезимувати у ґрунті прикопаними. І як вони в мене вийшли з зими на цю пору, на цей період, бо тому що вони ще продовжують виходити, випускати свої листочки, але вже є певні результати, і я хочу з вами поділитися. Ось сапонарія. Сапонарія рослина дуже вдячна, безпроблемна, вона би могла навіть у відкритому ґрунті посіяна, гарно зійти і рости. Але тут вона в мене в горшку також дуже красиво. Ось так вона заходила в зиму з листочками, так вона зимувала, і так вона в мене зараз весною прокинулася і буде знову далі рости. Тут в мене щось зелененьке, ще поки що не готова сказати, що в мене тут є, не пам'ятаю. Також тут, що я сіяла, не пам'ятаю і сподіваюсь, воно ще дрімає і зараз з теплими днями покаже свій носик. А тут, друзі, саме через що я взяла телефон в руки, щоб зняти вам, показати, це дельфініум. Ось так дельфініум. Він заходив в зиму з листочками, потім листочки пропали, і зберігся корінець, і він випустив нові свої носики. І мені здається, що цей спосіб вирощування дельфініуму через розсаду дуже-дуже дієвий, особливо для лінивих, напевне, таких посадок, тому що я його висівала, загалом ці 4 горшки я висівала, коли у нас вже повністю стали теплі дні, а в моїй кліматичній зоні це десь у травні. Я висівала горшки квіти, які хотіла багаторічні, щоб вони у мене були через розсаду. Ставила їх у напівтінь, там поливала все літо. І коли прийшла осінь, я знала, що я їх не збережу в будинку, я знала, що я можу тільки їх на вулиці якось або в тепличці хоча б зберегти. Я вирішила їх прикопати в ґрунт. Викопала лопатою ямку, поскладала свої рослинки, 4 горщики, прикидала ґрунтом і зверху присипала листям. І так вони в мене були до весни. І ось, друзі, це для дельфініуму працює. А я дякую вам за увагу. Побачимось в нових відео. Всім гарного дня і мирного неба. Але, ну, таким чином, щоб... Я не знаю, що далі казати.